Привіт! З вами Fotich. Дане відео саме для тих, кому за 50. Уявімо таку ситуацію, що в нас з якихось причин з'явився MacBook. Але все своє життя ми пропрацювали з ноутбуками-комп'ютерами, які мали операційну систему Windows. У MacBookах своя операційна система, називається вона MacOS. Mac операційна система. І ця система операційна, вона дуже відрізняється від Windows. І щоб нам розібратися, нам потрібно, щоб хтось нам допоміг. Дітям і внукам, як завжди, немає коли, немає часу, у них свої проблеми, свої справи. А ми з вами лишаємося наодинці з цією проблемою. Саме тому, щоб вирішити оцю проблему, допомогти якимось чином людям, яким за 50, я і знімаю ці відео. Відео будуть короткі. Чому короткі? Тому що в довгому відео дуже важко знайти той момент, який нас на даний час цікавить. А в короткому відео, яке буде мати свою назву, і назва буде сама про себе говорити, про що саме це відео, буде простіше це все знайти. Що ж, з чого ми почнемо? А почнемо ми з вами з мови системи. До вас потрапив MacBook, і дана система має якусь іноземну мову. Тобто, якщо взяти, от я натискаю, бачите, тут все у нас іде російською мовою. Системные настройки, недавно использованные объекты, завершить принудительно, режим сна, перезагрузить, выключить. Тобто у нас тут є іноземна мова, а нам потрібно перевести на українську мову, щоб наша система працювала українською мовою. Що треба зробити? А зробити треба саме оце, що я вам показую. Беремо курсорчик. Хочу сказати два слова ще про трекпад. Всі жести тут дуже відрегульовані в MacOS і не потрібно ні мишки, нічого. Дуже зручно, навіть користуючись одним трекпадом, працювати з даним MacBook. В даному відео я використовую Monterey 12.7.1. На даний момент саме остання версія операційної системи MacOS для даного MacBook. MacBook у нас Air 17 року.
A1466. І так, наводимо на яблучко, йдемо системні настройки, табаємо по цьому і йдемо язык и регион. Не перепутайте, бо таке саме у нас є подібне щось. Ну, так як для нас, то воно подібне. Якщо зайдемо в клавіатуру источники ввода, то у нас буде тут показуватися от теж мови латинська, латиниця, російська, українська, русская, українська. Не путайте. Нам потрібно знайти саме от язык и регион. Він виглядає отак прапорець і глобус на цьому прапорці. Натискаємо, табаємо по ньому і дивіться. Знову ж таки, бачите, мови, але в іншому порядку, ніж було там, де клавіатура. І що тут потрібно зробити? Дивіться, та мова, яка знаходиться вище, а саме тут у нас є російська, вона є пріоритетною на даному MacBook. Щоб зробити пріоритетною українську, нам потрібно її поставити вище російської. Ми так і зробимо. Один раз табаємо по мові і, зажавши ліву клавішу, в лівому куточку натискаємо, перетаскуємо українську мову вверх. Ось вона і зверху. Щоб більше не повертатися, якщо нам потрібно щось, якусь мову додати або видалити, нам потрібно, наприклад, видалити. Натискаємо на мову і натискаємо на мінус. Якщо потрібно додати, то в нас натискаємо на плюсик, у нас з'являється отаке віконечко, і ми тут вибираємо необхідну нам мову. Зрозуміло. І так, зараз я натисну на оцей червоний кружочок з хрестиком, і в нас система попросить перезавантажитися, бо без перезавантаження вона просто не зможе працювати. Ну, тобто вона не прийме всі ці поправки. Тобто тут без варіантів. Ми натискаємо на червоний оцей кружечок з хрестиком, і наш MacBook просить перезавантажитися. Перезагрузить. Зараз я збережу відео, тому що інакше воно не збережеться. Просто перезавантажиться, і те, що ми записуємо запис екрану, він просто не збережеться. Зараз я його збережу, і ми з вами будемо спостерігати над тим, що відбувається, через іншу камеру. Запису екрану зараз не буде.
Пішов запис екрану. І дивіться, недавні програми, робочі документи, викачані, параметри мови та регіону. Тобто, от, параметри мови та регіону визначають мову меню і діалогових вікон, а також формати часу, дати та грошової одиниці. Українська, русський. Пріоритетні мови теж, регіон, календар, формат часу, температура, текст наживо, мови перекладу. Тобто наша система зараз працює українською мовою. Тобто система переведена на українську мову. Надіюсь, це вам зрозуміло. Якщо потрібно, зараз швидесенько ще раз покажу. Натискаємо на яблучко, системні параметри, мова і регіон. І тут перетаскуємо, переносимо вверх. Та мова, яка зверху буде пріоритетною, буде мовою нашої операційної системи. Зрозуміло, натискаємо на червоний кружечок з хрестиком, закривається, відкривається, просить перезавантаження, перезавантажуємо і вуаля, наша система має ту мову, яка є найвище у стовпчику пріоритетні мови. Ну що ж, надіюсь, вам все зрозуміло. З вами був Fotich. До нових відео. Па-па.